Кличемо весну і мир. У Коломиї відбувся гала-концерт онлайн-конкурсу веснянок та гаївок. Саме цим дійством завершили 14-й відкритий фольклорний обласний фестиваль «Писанка». Колективи водили гаївки, виконували веснянки, різноманітні музичні композиції та народні танці. Усе це у центрі столиці Покуття на площі перед музеєм писанкового розпису.
Давні великодні традиції села Нижній Вербіж демонструють артисти громади. Тамтешній хор та танцювальні колективи «Гомін Карпат» і «Дзвіночок». Керівниця хореографічних гуртів Мар'яна Марук каже, у їхньому селі про ці традиції не забувають і досі відтворюють як старше покоління, так і молодь біля місцевих храмів.
Ми змогли відтворити постановку, яка була поставлена з зібраних великодніх гаївок з села Нижній Вербіж, Сопів, Мишин, Ключів, Ковалівка близько 30 років тому. Керівники на той час були Володимир Кенюк, а також Василь Козулкевич, тому великодні гаївки, вони є ввособлення краси не тільки традицій, а вони несуть щось духовне, те, чого зараз, напевно, не вистачає.
Традиції Гвіздецької громади на гала-концерті представили кілька колективів Гвіздецької школи мистецтв.
Треба берегти, тому що з часом все занападає. Треба коло церкви збиратися на Великдень, танцювати, співати веснянки, грати в дощечку.
Танцювальний колектив із Коломиї «Ексклюзив» демонструє більш сучасну хореографічну постановку на тему веснянок і гаївок.
Ми дуже позитивно до цього відносимося. Ці традиції мають зберігатися і передаватися з покоління в покоління.
Онлайн-конкурс гаївок і веснянок «Кличемо весну і мир» зібрав майже 65 заявок. Свої традиції презентувала Київщина, зокрема вокальний гурт «Чураївна» Центру культури і дозвілля Борщагівської громади.
Для колектива і для нас особисто, і для вас це обмін традиціями, обмін нашими веснянками, коломийками, гаївками. Тобто треба нашу загальнонаціональну культуру берегти, примножувати, збагачувати і ділитися.
Відбувається гала-концерт конкурсу у межах 14-го відкритого обласного фольклорного фестивалю «Писанка», який тривав впродовж місяця у Коломийській громаді. Ділиться Мар'яна Кодіна, керівниця управління культури і туризму Коломийської міської ради.
Наш фестиваль наблизився до логічного завершення. Він проходив впродовж місяця. Це були і форум, і вистави, і майстер-класів багато, і різноманітних концертів. Приблизно десь близько 35 заходів відбулося в рамках самого Фестивалю. Ми тішимося, що традиції бережуться, особливо великодні традиції. Найприємніше, що це роблять діти і молодь. Тобто ми розуміємо, що передача нематеріальної культурної спадщини в надійних руках. Бережемо традиції, бережемо нашу культуру і цим самим тримаємо культурний фронт.
Ольга Гириджук та Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.